На відео жінки, які майже кожного дня роблять зарядку. Фізичними вправами вони займаються в комунальній установі «Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Коростенської М Т Г». Загалом у зазначеній установі функціонує декілька відділень. Наприклад, у відділенні соціальної адаптації допомагають людям з інвалідністю, а також літнім людям.
Для літніх людей ми в основному у нас направлення іде це фізична зарядка, здоровий спосіб життя в першу чергу. Проводимо з ними зарядку і різні реабілітаційні заходи, адаптація, соціальна адаптація.
Пані Ніна протягом усього заняття виконувала всі вправи завзято та з посмішкою. Вона відвідує спортивні заняття вже більше дев'яти років.
Я дуже задоволена. У нас відмінні інструктори. Таких, мабуть, в Коростені, може, і по всій Житомирщині немає, я так думаю. Всім ми задоволені, я, наприклад, особисто.
Що вам найбільше подобається?
Зарядка. Для чого ми ходимо, щоб здоров'я в нас було, прибавляє зарядка.
Як вам допомагає це покращити життя?
Покращує мені вже далеко за сімдесят. Я маю педагогічного стажу п'ятдесят років. Я дуже задоволена.
Ви кожного дня займаєтесь?
Майже так, зимою. Ну, весною, літом мене огород тут трошки буває так. Два рази, інколи раз в тиждень. А так в основному ходжу весь час.
Правильно підібраний та ерудований тренер, який може залучити до процесу та коректно мотивувати, надихнути та морально підтримати – запорука успіху.
У нас Тетяна Вікторовна – це просто приклад сучасної жінки. Ми, хоч і старшого віку, ми на її рівняємось і за її тянемось. І нам це допомагає в житті. І ми дуже задоволені її працею. Це на, на благо таких, як ми вже, людей похилого віку. Але ми теж, так сказати, душі ще молоді. Дякувати їй. Вона така всестороння людина, дуже хочеться сюди прийти. Вона всіх зустріне, всіх, всім знайде гарне слово.
Тренерка Тетяна зазначила, що програма розроблялася і досі вдосконалюється індивідуально під потреби літніх людей.
Не всі можуть виконувати різні фізичні вправи, і у нас є такі, що люди ну, дійсно не виконують деякі вправи. Тому якраз, щоб їхні проблеми, які фізичні у людей зараз, в основному це шийно-грудний оця частина, і у нас построєна так ця програма, щоб нічого не зажимало, щоб люди відчували комфортно себе почували, щоб їм нічого не боліло, і щоб з гарним настроєм від нас йшли додому. Піднімаємо завжди настрій, завжди шуткуємо з ними. Ну, намагаємось зробити, щоб їм комфортні умови були.
Чи враховуєте побажання? Можливо, там хтось хоче зробити більше акцент на ноги, на руки, там, на спину, як ви казали.
Ну, у нас, дивіться, у нас просто є люди, які хочуть більше, ну, займатися якимись там, от ноги вони хочуть якісь вправи робити. Вони просто окремо собі роблять, займаються. Можливо, хтось, не всі можуть виконувати всі вправи. От якщо лежачи ми робили вправи, не кожна може робити людина, там когось тиск піднімається, то вони йдуть на орбітреку, там от крутять у нас орбітреки або масажують ноги на масажерах. Ну, якби так, ну, ми нікого тут не змушуємо.
До речі, щодо тиску. Перед, під час та після тренування жінки можуть перевірити свій тиск. Тренерка каже, що жінки у літньому віці хочуть виглядати на всі сто, тому дбають про свою фігуру та зовнішність. Чи є такі побажання, наприклад, що хочуть схуднути там, чи навпаки набрати мишечну масу? Є таке у літньому віці?
Зазвичай хочуть схуднути. Хочуть схуднути і відчувати себе трошки більш молодшими, ніж є їхній вік. Завжди хочуть бути гарними, завжди вони в нас приходять нафарбовані, підфарбовані, підстрижені, завжди манікюрчики, губки. Це, ну, це жінки.
Загалом жінок усе влаштовує, але все ж побажання є.
Я вважаю, і це дуже корисно сюди, щоб придбали одну або дві дошки Євмінова. Це дуже корисно для хребта. І плюс поломана бігова дорожка, і вона вже багато років просто стоїть. Якби вона була відремонтована, то це б теж було б дуже корисно.
Ви дуже багато спілкуєтеся з літніми людьми. Що найбільше не вистачає їм?
Найбільше людям не вистачає спілкування, особливо коли особливо зараз, у теперішній час, і коли люди одинокі, ще є в кого немає там рідних, то їм не вистачає спілкування. От є такі моменти, коли вони приходять на зарядку, то вже буває, коли кажеш їм, що вже трошки і помовчіть, слухайте нас. Вони вже хочуть висказатися, виговоритися. І за порадами звертаються. Ну, іменно які приходять вже, коли вже нас більш знають, вже хто ходить на постійній основі, то вони там приходять і допоможіть, а може ви порадите. А також навіть і звертаються і так в телефоні розібратися, і як заплатити там через Приват двадцять чотири. Ми їм допомагаємо, розказуємо, пояснюємо.
На обліку у центрі стоять більше трьохсот людей. Жінки від п'ятдесяти років, чоловіки від шістдесяти. Також люди з інвалідністю від вісімнадцяти років, які об'єднані у молодіжну групу. На обліку є люди з порушеннями зору, їх більше сімдесяти.